Продуктові набори та паски. Такий передвеликодній подарунок отримали учасники Українського товариства сліпих в Рівному. Привітав УТОСівців із Великоднем депутат Рівненської міської ради Олександр Нестерук. Більше дивіться далі у сюжеті.
Від душі хочу вас привітати. От такі пасочки привіз, продуктові пакети, продуктовий пакет, ось він з собою, що уявляє, це бутилочка олії, кукурудзяна крупа, борошно, горох, крупа гречана, цукор, сіль, ось і декілька консерв.
Цю продуктову допомогу Українське товариство сліпих в Рівному передасть тим учасникам організації, які найбільше її потребують.
В нашій організації є і внутрішньо переміщені особи, і одинокі, і хворі досить, які не можуть прийти в організацію. Наші активісти їх розвозять, ці подаруночки.
Загалом у Рівному в організації перебуває 480 учасників, в області ж їх 1400. Такий передвеликодній подарунок від Олександра Нестерука, кажуть в УТОСі, досить доречний.
Дякуємо Нестеруку Олександру за піклування людей, наших людей, які гостро потребують наразі цієї допомоги.
Воно дуже важливо і дуже, дуже добре, і дуже приємно для людей. Є такі ж люди, що і дійсно не печуть, і немає як, а такі можливості все-таки.
До слова, подібні подарунки і не лише на Великдень УТОС отримує від Олександра Нестерука уже не перший рік.
Люди відчувають підтримку зі сторони і відчувають, що от у них є такі люди, які їми опікуються, і вони якби ну, задоволені тим, що хоч щось можна буде, ну, отримати. От це. І мені таких людей дуже шкода, тому я допомагаю на протязі багатьох років і надалі буду це робити.
До початку свята великодні пасочки та продуктові набори отримають усі учасники організації, які цього потребують. Хто ж самостійно не зможе прийти в УТОС, тим людям волонтери доставлять ці подарунки. Ольга Данілюк, Володимир Захаров. Новини Рівного.